Привіт, guys! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про події останніх днів. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, погнали! Алекс Перейра поділився думками про зупинку у бою з Іржи Прохаскою на UFC 295.
Я не був здивований зупинкою поєдинку, бо спочатку пробив правим хуком, а потім лівим. Він просто впав до моїх ніг. То був не прохід у ноги, він просто впав. Отже, я не вважаю, що це було неправильною зупинкою. Звісно, я дуже радий. Хочу сказати дякую фанатам. Здобути другий титул тут, у Нью-Йорку, на легендарній арені – це просто фантастично. Тож, звичайно, я дуже щасливий. Хочу подякувати своїй команді, сім'ї та всім, хто за мене вболіває.
Також Іржи Прохаска заявив, що суддя правильно зробив, що зупинив бій.
Марк Годдард, рефері поєдинку, мав рацію, можливо, ще 2-3 секунди, і все могло б закінчитися по-іншому. Але що сталося, то сталося, я приймаю це.
Заявив Іржі, справжнісінький воїн. Також Гілберт Бьорнс опублікував відео, де поєдинок видно з іншого ракурсу. На відео видно, що удари Перейри залітали правильно, а не по потилиці, як багато хто заявляв. Особисто моя думка, на секунду здалося так, дійсно, рано зупинили. Але, guys, подумайте, це бійці найвищого рівня, у них могутні удари. Іржі рухнув, вчепившись за ноги, а потім йому у догонку ще накидали по кабіні. Так, його могли до безтями загепити, але навіщо? Краще вже реванш. До речі, залітай до мого телеграм-каналу, там ми обговорювали цю тему, та й взагалі там ще більше новин. Чекаю на тебе. Трішечки зачепимо тему Перейра Адесанья. Як уже всім відомо, Алекс викликав Ізі на поєдинок. Таким чином, він хоче дати хлопцеві мотивацію для повернення, але, на жаль, не спрацювало. Ізі, як школяр, почав тролити Алекса у соцмережах. Я трішки розчарований. Люблю Ізі, але Алекс дійсно красава. Я навіть би сказав, справжній друг. Колись Адесанья дав йому мотивацію, тепер Алекс хотів віддячити. Для фанатів, упевнений, їхнє протистояння буде цікавим. Зрозуміло, що у Алекса є чим зайнятися у своєму новому дивізіоні, але за його вчинок особисто я респектую. Друзі, а що думаєте ви з приводу тролінга Ізраїля? Сіріл Ган звернувся до Тома Аспінела після його перемоги над Павловичем. «Вітаю, Томе, ти чемпіон і став тим, кого переслідують, а я мисливець, скоро побачимось». І Том Аспінал відреагував на цей виклик.
О, цікаво, після того, як я викликав його, прилетів до Франції і він відмовився, думаю, йому треба битися з Алмейдою. Я вважаю, що їм треба побитися, а потім побачимо.
Повністю згоден з Томом. У Сіріла була можливість, та і останній бій не був його чемпіонським. Чекаємо на наступні упевнені перемоги Сіріла. Він ще молодий та голодний.
Маккензі Дьорн вибачилась перед уболівальниками, звертаючись після першого нокауту у своїй кар'єрі. Це сталося у другому раунді у поєдинку з Джесікою Андрада на UFC 295.
Я ціную всю підтримку. Вибачте, якщо я когось засмутила. Я знаю, що багато хто з вас вірили в мене, але я повернуся сильнішою. Я вчусь для цього. Ми все одно будемо йти за поясом.
Маккензі тепер йде з загальним рахунком 13-4 і з результатом в UFC 8-4. Шкода її, але Джесіка Андрада справжній монстр, яка повернула собі перемогу. Оновлення рейтингів UFC. Незалежно від вагової категорії, Алекс Перейра піднявся на 5 позицій і тепер має п'яту сходинку. Том Аспінал додався до рейтингу і посів 14 місце. Важка вага: Сіріл Ган і Сергій Павлович та Стіпе Мійочич втратили по одній позиції. Легка вага: Бенуа Сен-Дені доданий до рейтингу легкого дивізіону і одразу посів 12 місце. Оголошено основний кард ЕдвардсКовінгтон UFC 296 пройде на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі. Main card: Леон Едвардс проти Колбі Ковінгтона, Алешандре Пантожа проти Брендона Рейвела, Шавкат Рахмонов проти Стівена Томпсона, Тоні Фергюсон проти Педі Пімблета, Вінсенте Люке проти Єна Мачадо Гаррі. Цікавий кард, а на який бій ви більше всього очікуєте? Залишайте свої думки у коментарях. Офіційно повторний поєдинок Магомеда Анкалаєва та Джоні Уокера. Бій відбудеться 13 січня. Надіюсь, цього разу Вокер зробить свою справу. Френсіс Нганну займатиме 10 місце в оновленому рейтингу WBC у надважкій вазі. Як повідомляє ESPN, екс-чемпіон UFC Френсіс Нганну увійде до рейтингу WBC у надважкій вазі. 15 листопада у WBC відбудеться серія з рейтингів та обов'язкових претендентів. На цьому засіданні затвердять, що Нганну буде номером 10 у новому рейтингу WBC у надважкій вазі. Нагадую, що Нганну провів лише один поєдинок у професійному боксі, програвши Тайсону Ф'юрі роздільним рішенням суддів. Смакота, респект хижаку. Ждемо його любих поєдинків. Він доказав, що це цікаво. І я впевнений, що він приведе велику долю вболівальників із боксу до ММА. Дана Уайт порівнює кар'єри Ізраїля Адесаньї та Алекса Перейри.
Алекс добре адаптувався до ММА за дуже короткий час. Я думаю, що він навіть перевершив Ізраїля Адесанью. Хлопці вийшли із одного спорту. Дуже важко змінити стиль і стати бійцем ММА.
Не думаю, що Алекс перевершив Ізраїля, у них у обох різні історії. Тим паче Ізі дав цю можливість Алексу. Але не треба забирати і у Алекса його перемог. Він крутий чувак. А як вважаєте ви, Алекс перевершив Адесанью?
Дана Уайт обіцяє найбільше живе бійцівське шоу, яке коли-небудь хтось бачив, яке відбудеться на UFC Лас-Вегас Сфера у 24-му році.
День Незалежності Мексики. Ми заброньовані на сфері. Ми вже працюємо над креативним шоу. Це величезний виклик, і я люблю кожну його хвилину. Я не можу дочекатися, щоб зануритися в цю подію. Коли я зберу більше шматочків головоломки, я повідомлю вам, хлопці, що вона зібрана. Я надзвичайно схвильований цим. Я люблю виклики.
Ну що ж, Дана любить не тільки виклики, а й гроші, тому я впевнений, що дійсно шоу буде і буде круте. Щодо сфери, це жива архітектура, яка відкрилася у США. Вона є найбільшою сферичною спорудою, в якій є світодіодний екран площею 54 тисячі квадратних метрів. Ну що ж, чекаємо на цю подію. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Аспінал шокував світ та, думаю, дуже налякав потенційних суперників. Підписник голи голову дуже радий за Сергія Павловича. Чудовий виступ, Сергій, так тримати. Том Аспінал просто красунчик. Шикарні бої були. Давно такого не було. За це і люблю UFC, а не те гачі-мучі, які бувають у 80%. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та вдарь по дзвінку. Залиш коментар, долучайся до розвитку україномовного контенту. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.